Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Продовжуємо читати. Ми вже дочитали з вами, дослухали до третього розділу. Називається це «Колгосп тварин» Оруела. Ну що ж, погнали? Як вони не каралися і не упрівали, щоб тільки звести сіно. Зате їхні зусилля увінчалися успіхом, бо збір був несподівано багатий. Не раз праця бувала важка. Приладдя було пристосовано для людських істот, а не для тварин. Крім цього, ніхто з тварин не міг вживати приладу, якщо той вимагав стояння на задніх ногах, і це була велика невигода. Але свині, як виявилось, були такі розумні, що їм вдавалося обминути усякі труднощі. А вже коні то знали кожну п'ять поля. Вони знали, як косити і громадити сіно ліпше від Джонсона та його наймитів. Свині, по суті, не працювали, тільки керували і доглядали інших. З огляду на їхні вищі знання їм годилося перейняти провід. Гнідко й конюшина запрягалися, звичайно, до жниварки чи громаділки, зайва річ згадувати, що в ці дні обходилося без вудил і уздечок. І вперто ступали по полю вперед і назад, а за ними ходила свиня, покрикуючи «Гайта, вйо, товаришу!» або «Віста, товаришу!», залежно від потреби. І кожна тварина, аж до найменшої, брала участь у праці при перегортанні сіна і у возовиці. Навіть качки і кури працювали тяжко. Увесь день бігали туди-сюди під пекучим сонцем і носили маленькі віхті сіна у дзьобах. На кінець виявилось, що косовиця забрала їм на 2 дні менше часу, ніж бувало Джонсові та його наймитам. Ще більше, це був найбагатший збір з усіх, що їх досі бачив хутір. Нічого не змарновано, гострий зір качок та курок познаходив все аж до останньої стеблини. І жодна тварина в колгоспі не вкрала навіть пригорщі. Все це літо праця в колгоспі відбувалася, мов хід коліщаток у годиннику. Тварини ніколи навіть не уявляли собі, що можуть бути такі щасливі. Кожен шматок страви був тепер виразною насолодою, бо це була справді їхня страва, вироблена ними на власний вжиток, а не наділювана, мов милостиня завидющою панською рукою. Відколи людські істоти, чужоїди, пішли собі геть, кожному діставалося більше їжі, було більше дозвілля, хоч тваринам бракувало ще досвіду.
Зустрічалися вони з численними труднощами, наприклад, пізніше, коли зжали збіжжя, довелося їм витоптати зерно прадавнім робом і видути половину віддихом, бо в колгоспі не було молотілки. Але свинячий розум і гнідкові величезні м'язи завжди знаходили вихід з положення. Гнідко викликав загальний подив. Ще за часів Джонса він був робітник пильний, але тепер скидався скоріш на трьох коней, ніж на одного. Були дні, коли здавалося, що вся робота в колгоспі спочиває на його могутніх плечах. Від ранку до вечора він то тягнув, то попихав, завжди там, де було найважче. Він домовився з одним із півнів, щоб той будив його ранком на півгодини раніше, як інших, і заки починався звичайний трудовий день, він заходжувався добровільно біля якогось завдання, де поміч була найбільш потрібна. На кожну проблему, кожен неуспіх у нього була одна відповідь – «Працюватиму дужче». Він її прийняв як свою особисту приповідку. Та працювали всі відповідно до здібностей. Качки і кури, наприклад, заощадили 5 бушлів збіжжя під час жнив, збираючи окремі зерна. Ніхто не крав, ніхто не ремствував на пайки, чвари, гризня, заздрощі, що були нормальними прикметниками життя в давні дні, тепер майже щезли. Від праці не ухилявся ніхто або майже ніхто. Правда, Марічка нерадо вставала вранці і мала звичку передчасно покидати роботу, бо, мовляв, камінець заліз їй у копито. І ще поведінка кішки була досить своєрідна. Швидко помітили, що коли треба було виконувати якусь працю, кішки ні в який спосіб ніколи не можна було знайти. Вона зникала на цілі години, щоб знову з'явитися у час їди чи й ввечері, коли всі поверталися з роботи, буцім нічого й не було. Та вона завжди знаходила такі першорядні виправдання і муркотіла так примильно, що неможливо було не повірити в її хороші наміри. Здавалося, ніби старий осел Беніамін нітрохи не змінився від часу бунту. Він виконував свою працю так само поволі і вперто, як за Джонса, і ніколи не ухилявся, але й ніколи не зголошувався добровільно до понаднормової праці. Про бунт і його наслідки, звичайно, не висловлював жодного погляду. Коли його питали, чи він не щасливіший тепер після відходу Джонса, він тільки відказував: «Осли живуть довго. Ніхто із вас не бачив ще мертвого осла». Отже, доводилося вдовольнятися цією многозначною відповіддю.
В неділю не було праці. Снідали на годину пізніше, як звичайно, а після сніданку відбувалася врочистість, що її пильновано невідмінно щотижня. Насамперед підносили прапор. Білан знайшов у возовні стару зелену скатертину пані Джонс і намалював на ній побіллю копито і ріг. Оцю скатертину кожної неділі вранці підтягали на щоглі у садку біля панського будинку. Білан пояснив, що зелений колір прапор уявляє зелень англійських полів, а копито і ріг означають майбутню республіку тварин, що повстане, коли прийде остаточна перемога над людським родом. Після піднесення прапору усі тварини гуртом мандрували у велику клуню на загальні збори, відомі під назвою «мітинг». Тут розплановували працю на майбутній тиждень, тут вносили резолюції і тут відбувалися дебати над ними. Резолюції вносили завжди свині. Інші тварини знали, як треба голосувати, але ніколи не могли придумувати своїх власних внесків. Білан і Наполеон були найбільш жваві в дискусії. Та помічалося, що вони ніколи не бувають однієї думки. Яку б думку не порадив один із них, можна було розраховувати на заперечення з боку іншого. Навіть тоді, коли вирішили цьому рішенню в основі ніхто не міг протиставитися, виділити малий вигін за садком як дім відпочинку для тварин, що переступили вже границю трудового віку, між ними виникла бурхлива дебата про відповідний для відслуги вік для кожної кляси тварин. Мітинг закінчувався завжди співом звірів Англії. Полудень присвячували відпочинкові та розвагам. Свині призначили возівню під свій штаб. Тут вечорами вони вивчали ковальство, теслярство і інші необхідні ремесла з книг, що їх повиносили з панського будинку. А Білан присвятився організуванню інших тварин, як казав, у тваринні комітети. Він невтомно працював над цим. Створив комітет виробництва яєць для курок, лігу чистого хвоста для корів, комітет перевиховання диких товаришів, метою його було приручити щурів і кроликів, рух білішої вовни для овець і багато інших, не кажучи вже про присвоєння курсів ліквідації неписьменності. На загал усі ці проєкти Закінчились неуспіхом. Наприклад, спроба приручати дикі створіння заламалась майже відразу. Вони надалі поводилися по-старому, а коли до них відносились безкорисно, прямо користались цього. Кішка увійшла в комітет переховання і пару день проявляла в ньому жваву діяльність. Одного дня помічено, що вона сидить на покрівлі і промовляє до кількох горобців, що знаходилися якраз поза межею її досягу. Вона розказувала їм, що тепер усі тварини друзі і що кожен горобець може, коли охота, наблизитись і сісти їй на лапу. Та горобці тримались на давній відстані. Зате курси ліквідації неписьменності були дуже успішні. Під осінь майже кожна тварина на хуторі була до деякої міри письменна. Коли говорити про свиней, то вони вже досконало читали й писали. Собаки нічого собі навчилися читати, але їх не цікавило читання чого-небудь, крім семи заповідей. Коза Дереза вміла читати трохи ліпше за собак і не раз увечері прочитувала іншим клаптики часопису, що їх находила на смітнику. Беніамін умів читати не гірше від будь-якої свині та ніколи з цього не користував. Він заявляв, що, оскільки йому відомо, немає нічого такого, щоб варто було читати. Конюшина вивчила всю абетку та не вміла складати літеру слова. Боксер не міг вийти поза букв «Д». Буквально. Бувало, він своїм великим копитом накреслював у поросі А, Б, В, Г, а далі стояв, прищуривши вуха, потрясаючи іноді чубом, він вдивлявся в літери, намагався з усієї сили нагадати собі, що йде далі, та це йому ніколи не вдавалося. Щоправда, декілька разів він вивчав Г, Д, Е, Є, але коли вже їх умів, то завжди виявлялося, що забув А, Б, В, Г. На кінець він вирішив задовольнитися першими чотирма буквами і виписував їх декілька разів в день, щоб відсвіжити свою пам'ять. Марічка погодилася вивчити тільки 7 літер, що входили в склад її ймення. Вона часто складала їх гарненько з гілок, маяла їх декількома квітками і ходила довкола них, милуючись на свій твір. Ні одна з решти тварин на хуторі не вийшла поза літеру А. Помічено також, що тупіші звірята, такі як вівці, кури, качки, неспроможні були навіть вивчити семи заповідей на пам'ять. Після довших міркувань Білан заявив, що 7 заповідей можна, власне, скоротити до єдиного гасла, а саме 4 ноги добре, 2 ноги погано. У цьому, сказав він, полягає істотна основа тваринізму. Хто засвоїв собі її цілком, буде забезпечений перед людськими впливами. Безпечний.
Птиці зразу мали застереження. Їм здавалося, що й вони двоногі, але Білан довів їм, що воно інакше. «Крило пташине, товариші, – сказав він, – є орган поштовху, а не маніпуляції, тому треба його вважати за ногу. Прикмета, що відрізняє людину, це рука. Рука – приклад, що ним зчиняє вона все лихо. Птиці не розуміли довгої Біланової промови, але погодились на його пояснення. Усі тварини взялися товкти гасло на пам'ять. Чотири ноги – добре, дві ноги – погано. Написала на задній стіні великої клуні понад 7 заповідей більшими літерами. Вівцям, коли вони нарешті вивчили його на пам'ять, гасло дуже сподобалось. Вони, часто лежачи на полі, починали усі враз блеяти: «Чотири ноги добре, дві ноги погано, чотири ноги добре, дві ноги погано». І блеяли так невтомно цілими годинами. Наполеон не цікавився Білановими комітетами. Він заявляв, що виховання молоді важніше за все, що можна зробити на користь дорослих. Трапилося якраз, що незабаром після сінокосу суки пощенилися і привели на світ 9 гарних цуценят. Як тільки їх відлучили, Наполеон забрав їх від матері, кажучи, що переймає на себе відповідальність за їхнє виховання. Він переніс їх на горище, куди можна було добратися лише з возовні і то по драбині. Там він держав їх у такому відокремленні, що решта колгоспу швидко забула про їхнє існування. Швидко вияснилася таємнича доля молока. Його доливали щоденно до замішки для свиней. Ранні яблука достигали вже помалу, і трава в саду всіяна була падалицею. Тварини припускали як щось зовсім природне, що її розділять рівномірно. Проте одного дня надійшло розпорядження, щоб усю падалицю зібрати й принести у возовню для вжитку свиней. На це деякі тварини почали бурчати, та бурчання їхнє ні до чого не привело. Усі свині були однієї думки у цій справі, навіть Білан та Наполеон. Квікуна послано роз'яснити річ іншим. «Товариші!» – гукнув він. «Сподіваюсь, що вам навіть в голову не приходить думка, буцімто ми, свині, робимо це із-за самолюбства чи привілегій. Багато між нами в дійсності не люблять молока та яблук. Я сам цих речей не люблю. Коли вживаємо їх, то одинокою нашою метою є збереження нашого здоров'я. Молоко та яблука, це доказане наукою, товариші, мають у собі речовини, абсолютно необхідні для доброго самопочування свині. Ми, свині, розумові працівники.
Усе керування колгоспом та його організація сполягає на нас. День і ніч ми на сторожі нашого добробуту. Це для вас. Ми п'ємо це молоко, їмо ці яблука. Знаєте, що б трапилось, коли б ми, свині, занехаяли наші обов'язки? Джонс вернувся б знову. Так, Джонс вернувся б знову. Я певен, товариші, перепрошую, гукнув Квікун майже як захисник, підплигуючи з боку на бік та повертаючи різко хвостиком. Я певен, що між вами немає жодного, хто бажав би собі повернення Джонса. Якщо взагалі існувало щось, чого тварини були цілковито певні, то це якраз і була їхня неохота побачити повернення Джонса. Коли справу представлено їм у такому освітленні, тваринам не залишалося нічого сказати. Потреба утримувати свиней у квітучому здоров'ї була зовсім очевидна. Тому вирішено без дальшої дебати, щоб молоко, падалицю, а також і повен урожай з достиглих яблук поставити виключно до вжитку свиней. На цьому розділ третій завершено. Дуже прошу, якщо ви дослухаєте до кінця, прослуховуєте це відео, підписуйтеся на канал, допоможіть мені, будь ласка, його розвивати. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Цьомки-бомки, до нових зустрічей. Па-па!